Вітаю! Катодний захист. Моніторинг зниження провідності анодних заземлень потребує постійного вимірювання опору заземлення. З метою прискорення та спрощення вимірювання на основі корисної моделі спосіб вимірювання опору заземлення омметром монтується вимірювач опору заземлення. Вимірювач становить собою відповідний омметр, до якого підведені провідники від вимірюваного заземлення та від двох електродів заземлювачів, забитих в землю на певних відстанях від заземлення по вершинах рівностороннього трикутника. Вимірювання опору заземлення виконується шляхом трьох вимірювань опорів. Перше вимірювання між заземленням і першим електродом заземлювачем. Друге вимірювання між заземленням і другим електродом заземлювачем. І третє вимірювання між електродами заземлювачами. Опір заземлення обчислюється за формулою корисної моделі. Від суми опорів першого та другого вимірювань віднімається результат третього вимірювання. Різницю ділимо на 2 і отримуємо опір заземлення. Практичні вимірювання опору заземлення приладами, що існують, показали позитивний результат. Спосіб дає можливість контролювати точність вимірювань. Властивості вимірювача у наступних випусках. Продовжуємо дослідження.